День.
Добрий день.
Ви мало схожі на Добкіна.
Ну, хорошо, после, наверное, после пластики хорошо выглядит.
Але я думаю. Да, може бути. Тут є інформація, що все це має відношення до Михайла Добкіна.
Немає.
Немає взагалі.
Взагалі.
А що має? Люди просто кажуть, і на насосній станції кажуть, що є.
Ви могли б представити, ну, щоб ми знали, хто, хто заявляє, що його немає. От мене звати Юрій Ботнар, я голова обласної організації «Свободи»
Мене звуть Станіслав Стрілецький. Я вам заявляю відповідально, що на цій тери- ця територія не має ніякого відношення до Михайла Добкіна.
до Михайла Добкіна.
А до води яке вона має відношення, ця територія?
Яке до води?
Ну, до цієї води.
сто метрів від води.
А учитывая, что тут уклон превышает три градуса и все
Ним буде скоро.
Я спитати вообще, чи є це, хто це
двести.
Слушайте, ну все разрешительные документы есть.
тут?
В общем-то, давайте.
Э, Ну, я понимаю, да. Но кому належить ця територія на даний час?
Да. Юридична, це юридична особа Форестер. Компанія Форестер, так.
Юридична особа Форестер. А чим займається ця компанія? Що в статуті прописано? Чим займається ця компанія?
Все, що не заборонено законодавством.
Наприклад.
Вона займається, займається риболовлею.
Як вас звуть, вибачте?
Юрій.
Юрій, а фамілію можна вас?
Можна.
Ой, вибачте, хотів би записати для себе. Вона не займається риболовством, вона займається. Давайте я запишу тоді. Юрій, вибачте.
Саприкін.
Саприкін. Саприкін. А вас, вибачте, а де молода людина?
Представник Свобода. Юра. Керівник Свободи.
Перепрошую.
Да, як вас, вибачте?
Мене звати Юрій Ботнар.
Юрій Ботнар. Все добре.
То чим займається Форестер, чи як фірма називається ще раз?
Да. Що в статуті прописано?
В статуті прописано комерційна діяльність, яка не заборонена чинним законодавством України.
Це,
Зрозуміло, риболовством займається ваша компанія?
Зараз ні.
Ні. Е, тут є зона відпочинку, рекреаційна зона.
це має відношення до Добкіна?
Ні, я питаю, чим компанія займається?
Та скоро,
Та компанія нема, вона зараз розробляє бізнес-план, чимось будуть займатися. На сьогоднішній день.
ско, ско, скоро прокуратура розбереться, хто тут чим займається.
Да, хай прокуратура розбирається. Я не знаю, до чого наша ця розмова доведе. Ви питаєте, там, чим займаються.
Зносити ми його все одно зараз не будемо.
Давайте запити, запрошую. Ніхто нікуди не дівається. Ось я, мене знімають. Я тут знаходжусь. Компанія зареєстрована. Які питання? У сільради є всі документи на те, вони знають. В районі все зареєстровано. Ніяких там дій немає тут. Я не розумію, до чого ця розмова може привести просто.
А ви чули інформацію? Ну, от, е, зокрема, місцеві говорять про те, що має приналежність певною мірою м, ці всі приміщення до пана Добкіна. І чи намагалися якось спростовувати, якщо це неправда? Ну, тобто, про це багато хто говорить.
Та я вам ще раз кажу, ця територія, ці приміщення не мають ніякого відношення до Михайла Добкіна.
І як ви думаєте, звідки народжуються ці плітки тоді?
Да я не знаю, ну що ж, я плітки розпускаю, чи я їх збираю?
Тобто ви ніколи раніше не чули про те, що, ну, що так люди говорять?
Ні, нічого.
А скажіть, наскільки давно загалом забудоване приміщення? Ну, я, ро- я так розумію, що це раніше була е, рибгосп, так?
Так воно вже. Так.
Коли воно стало приватною власністю і наскільки давно забудовано це все?
Я не пам'ятаю, не можу зараз сказати цього.
Ну, скільки вже років тут забудовано, ну, якщо ви представник цієї фірми?
Так воно забудовано з того року, як і був рибгосп. Ці будинки були реконструйовані на цих же місцях, де було. На рибгоспі тут були ці е, помешкання.
Ясно.